Хмельничан та гостей міста, які потребують психоемоційної підтримки, запрошують до центру травми «Ор Шалом». Його відкрили у приміщенні благодійного фонду «Хесед Бешт». Подібні центри працюють в Ізраїлі та С Ш А. Представництва Хмельницького центру травми є на Волині, Тернопільщині та Рівненщині.
Спочатку центр організовувався з наміром допомоги єврейській громаді, однак згодом, завдяки, знову ж таки, спонсорам, ми тепер орієнтовані не тільки на єврейську громаду, але ще й маємо можливість надавати послуги людям з міста. В основному перевага надається внутрішньо переміщеним особам, військовим, волонтерам, які також потребують допомоги, працівники Хеседу.
Ті, хто нині скаржаться на тривожність та панічні атаки або ж відчувають самотність, можуть записатися на прийом до психолога. У центрі травми діють як індивідуальні, так і групові консультації. Тетяна Матвійчук допомагає вимушеним переселенцям подолати труднощі, з якими ті зіштовхуються у період війни.
Це тривога, <clears throat> особливо тиждень, півтори тижні тому. Це були питання тривоги, пов'язані з переживаннями тих подій, які сталися рік тому. Це така загальна, напевно, тенденція. Це питання адаптації, це питання пошуку себе, це питання турботи про себе. Також це є група, де кожен з учасників може отримати а, ресурс, да, тобто пошук ресурсу. Ресурс, який дозволяє нам триматися тут і сьогодні, справитися з минулим.
Серед гостей центру травми Олена Білоусова. Вона приїхала до нашого міста із Харкова і нині, окрім підтримки психолога, потребує допомоги із працевлаштуванням.
Щопонеділка ми збираємося тут з Тетяною, і е, це у нас таке психологічне коло. Налаштовуємося на тиждень. Ми вчилися складати резюме. Ще не можу сказати результат, але вже є, е, ну, є класні пропозиції.
Також відвідувачі центру приходять на заняття з арт-терапії, а для того, аби розслабитись чи навпаки сконцентруватись, відвідують сенсорну кімнату.
Це тунель безмежності, він, як правило, використовується для активізації психіки і для тих випадків, коли необхідно навчити або зосереджувати увагу, або концентруватися.
Центр психологічної підтримки працює у будні з дев'ятої до вісімнадцятої години за адресою вулиця Шевченка, сорок дріб два. Громадян також консультують телефоном або в онлайн-форматі. За потреби клієнтів відвідують вдома. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.